В Україні змінили механізм виплати соціальної допомоги. Відтепер її адмініструє пенсійний фонд. Проте для людей, які отримують ці виплати, власне, нічого не змінюється, інформують спікери брифінгу.
Передача адміністрування державних допомог на Пенсійний фонд України значно полегшить процедуру реєстрації, адміністрування і виплат цих державних допомог. Якщо більше інформації, то хочу сказати про те, що в нашій області завдяки цим змінам розширюється можливість для кожного потенційного отримувача державної допомоги звертатися тепер не лише в ЦНАПи, не лише в сільради і в громади, але і у мережу відділень Пенсійного фонду України, які зараз є на території Закарпатської області.
То в нас працювати будуть три системи. Це ППВП, як ми називаємо, це призначення виплата пенсії всіх допомог. Друге, це буде ДСВ, це де субсидії, пільги і так же само оці виплати по 695 постанові. І третя на система ТСС, це система, яку нам передають, і адміністратором буде являтися Мінсоцполітика. Тобто ми будемо в ній працювати. АСПД «Комтест», який був у соцзахисті, він заливається в нашу цю базу і, відповідно, зараз, повірте, дуже кропітка робота йде для того, щоб уже можна було зробити повне нарахування на липень місяць і, відповідно, по тих датах і термінах, які були отримувачі отримали ці виплати, вона в області у нас і по всій Україні, не тільки в області, люди мали отримати ці виплати.
На Закарпатті наразі понад 123 тисячі ВПО, майже 79 тисяч людей з інвалідністю і близько 100 тисяч осіб, які отримують різні види державної фінансової допомоги.
Одне відмічу, що якщо у ЦНАП і громади приймали паперовий варіант і електронний варіант оцих всіх видів допомог, то пенсійний фонд паперових варіантів приймати не буде. Фактично громади, ЦНАПи на все в електронному виді повинні засканувати весь пакет документів, який необхідно, і подавати нам уже в електронному форматі. Так же само наші сервісні центри на рівні області, так же само в електронному виді прийшов до нас відвідувач, сканує весь пакет документів, як і пенсії, і, скажімо, і інші субсидії, і видає людині на руки, повертає їй оригінали всі документи, а решта опрацьовується все в електронному виді.
Торік на ці виплати в області спрямували понад 4 мільярди гривень. За перше півріччя 2025 року уже понад 1,7 мільярда. Також відомо, що з наступного тижня представниця Пенсійного фонду в Закарпатській області з робочим візитом виїжджатиме в обласні центри регіону.
В Україні офіційно стартувала вступна кампанія 2025. Абітурієнти вже почали реєструвати свої електронні кабінети та готують подавати документи до обраних вищих навчальних закладів. Зокрема, військові виші пропонують десятки спеціальностей – від управління підрозділами авіації, розвідки, до IT, психології, перекладу і навіть журналістики. А ще професійна стажерська освіта, яка може стати стартом до найвищих звань. Під час брифінгу інформує підполковник Сергій Шахлевич.
Що дає проходження навчання, чим воно відрізняється від цивільного навчального закладу? По-перше, повне забезпечення від держави. Тобто це і форма, тобто формений одяг, це і безкоштовне харчування, це і безкоштовне проживання в гуртожитках, це стабільне грошове забезпечення, тобто стипендія перших два курси як мінімум 8 тисяч, а з третього курсу вже йде грошове забезпечення як у контрактника, тобто від 20 тисяч. Це получає курсант, студент, фактично, військовий. Ось. Гарантоване працевлаштування на посадах офіцерських або сержантських, якщо це коледж. Ось. Ну і перспективно кар'єрного росту, тобто після випуску, коли він отримає лейтенанта і призначається на первинні посади, далі в нього відкривається шлях до генерала включно, скажімо так.
За його словами, вступ до військових навчальних закладів відбувається через рекрутингові підрозділи територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Саме там майбутні абітурієнти отримують повну консультацію та професійний супровід на всіх етапах вступної кампанії.
Що треба, щоб поступити? Які умови? Мати диплом про повну загальну середню освіту і вище, бути придатним до військової служби за станом здоров'я, це визначить ВЛК при РТЦК, бути придатним після проходження професійно-психологічних тестів, бути в змозі здати нормативи фізичної підготовки, ну і вік від 17 до 30, згідно отриманими нами правил вступу.
Прийом документів у військові заклади починається раніше, ніж у цивільні, що дає змогу спробувати вступити до військового навчального закладу, а в разі невдачі подати документи до цивільного. Поблизу кордону із Словаччиною затримали групу порушників та їхнього переправника. За інформацією оперативних співробітників, військовослужбовці Чопського загону зупинили поблизу прикордонного міста Перечин п'ятьох чоловіків, які прямували легковим автомобілем в бік Словаччини. Невідомих до держрубежу доставляв 23-річний закарпатець. Затримані виявилися громадянами України віком від 22 до 40 років, жителями Донеччини, Харкова і Закарпаття. Оперативники встановили, що переправлення організував водій легковика.
Він сконтактував з трьома клієнтами через спільних знайомих, а з четвертим за допомогою соцмереж. Переправник детально проінструктував чоловіків про порядок незаконного перетину кордону. Посадив у свій автомобіль, яким мав доставити їх аж до державної межі. Така послуга коштувала клієнтам від 5 до 8 тисяч доларів США. Загалом зловмисники мали заробити на оборудці 29 тисяч доларів. Одному з клієнтів платню навіть розтермінували на півроку після вдалого перетину кордону. Оперативні співробітники загону і прикордонний наряд відділу Новоселиця затримали порушників під час перевірочних заходів поблизу населеного пункту Перечин. Чоловіки спершу стверджували, що вийняли легковик як таксі і мали доїхати ним до Сваляви з метою відпочинку. Втім, у ході опитування усіх чотирьох зізналися у намірі незаконного перетину кордону. Затриманих доставили у прикордонний підрозділ з метою складання адміністративно-процесуальних документів. Водія організатора схеми затримали. Наразі йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Поліція затримала чоловіків, які підозрюються у грабежі. Подія трапилася нещодавно на вулиці Слави в Ужгороді. На службовий планшет патрульних надійшов виклик про грабіж. Патрульні, які оперативно прибули на місце події, зустріли заявника, який повідомив, що біля будинку невідомі особи нанесли йому тілесні ушкодження і забрали особисті речі. Оглянувши територію, інспектори виявили двох підозрілих осіб, які ймовірно скоїли грабіж і поспіхом залишили місце події. На законні вимоги поліцейських зупинитися чоловіки не відреагували, намагалися втекти, однак їх затримали. Громадян доставили до районного управління поліції. На місце події викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування всіх обставин справи, адже в діях осіб вбачаються ознаки кримінального правопорушення. Мукачівські рятувальники ліквідували пожежу житлового будинку. До служби порятунку надійшло повідомлення про загорання житлового будинку на вулиці Гірській у селі Дубино Мукачівського району. Про пожежу рятувальників повідомили мешканці будинку. На момент прибуття вогнеборців 10-ї та 11-ї державних пожежно-рятувальних частин міста Мукачева полум'я охопило крівлю та другий поверх будинку. Рятувальникам вдалося повністю ліквідувати пожежу на площі 90 квадратних метрів. Вогонь охопив частину покрівлі, кімнати на другому поверсі та речі домашнього вжитку. Проте фахівці запобігли його поширенню на перший поверх, частину даху та другого поверху. Причина та наслідки пожежі встановлюють правоохоронці.